Христос Рождається! Сьогодні цей випуск веде до завершення другий сезон проєкту «Простими словами». У цьому відео ми поговоримо про такі діла милосердя, як померлого поховати, образу серця прощати та за померлих і живих молитися. І, як звично, поїхали! Померлого поховати. Ми розуміємо, що людина перебуває на землі певний проміжок часу і згодом відійде в інший світ. І нашим обов'язком є поховати померлого, щоб у такий спосіб супроводжувати людину молитовно та дотримуватися літургійних аспектів та віддати шану померлому як своєму ближньому. У Святому Письмі є надзвичайно багато прикладів про поховання батьків, дітей, царів та всіх ближніх. До прикладу, Йосиф з Ариматеї, який поховав Христа. А які приклади пам'ятаєш ти? І прийшли його учні, взяли тіло й поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. У найдавнішому символі пасхальної віри говориться про гріб як підтвердження смерті, але завдяки Христові він є дорогою до Воскресіння. Адже ми є даром Святого Духа, тому кожна людина має бути належно похороненою. Сину, зронюй над померлим сльози, розпочинай голосіння, як личить тяжко стражденному, поховай його тіло, як звичай велить, і могили його не занедбуй. Образу від серця прощати. Пробаченням є виявом досконалої любові, як сказано в молитві: «Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Коли хтось образив нас, то маємо вибір – зносити цю образу чи вчитися прощати, тим самим показуючи приклад кривднику та настановляючи його до добра. Адже далі від нас залежить хід подій, в яких ми маємо не відповідати на ненависть гнівом, а відкрити перспективу добра для цієї людини, щоб вона бачила інший шлях для вирішення ситуацій. Чи завжди легко прощати? Не зовсім. Адже ця здатність є любов'ю до ближнього, бо ми дивимося на нього з перспективи любові, а не бажаємо відплати. Також навчаємося прощати і собі, бо як можемо ділитися радістю супроти своїх ближніх, прощати їм вповні, якщо ми немовби заганяємо себе в прірву і не даємо шансу на прощення? За живих і мертвих молитися. Для кожного християнина є надзвичайно важливим духовний аспект його зростання. Одним з таких є молитва за живих та померлих. Маємо молитися і формувати у собі духовне правило, бо маємо багато прикладів зі Святого Письма, для чого нам варто і треба це робити. До прикладу, Мойсей молився за свій народ, Авраам просив заступництва за Содом та Гомору. Також Ісус Христос невпинно молився за церкву, за своїх учнів та перед Тайною вечерею, а бувши розп'ятим на хресті, зносив молитву за своїх ворогів. А тому нашим завданням є пам'ятати за всіх, хто є та був у цьому земному світі, показувати молитовний приклад та бути гідним Христовим воїном. Дякую за те, що два сезони поспіль ви слухаєте мої роздуми, ділитеся ними, підтримуєте, надихаєте та мотивуєте. До зустрічі в новому, третьому сезоні. З Богом!